Всім привіт із сонячної Італії. Хто мене знає, сердечно дякую, що пишете, все бачу. Сердечками окей відповідаю, тому що буде нечесно. У мене гості. Я проживаю в Італії 9 років, я тут заміжня, у мене є дівчинка 7 років. До мене сестра приїхала на 2 неділі, в неї дівчинка 6 років. Я знаю, що в кого є близькі, які далеко, ми все одно хочемо збиратися, бути поруч, провести час поруч. Але 2 неділі – це дуже мало. Звичайно, треба мінімум 2 місяці для того, щоб перший тиждень притертися, як не крути, особливо коли ти в різних країнах живеш, то це по-різному. Особливо вона з-під Києва, в Києві працює, звичайно, це свій стрес. У мене свої ситуації теж свій стрес. Ну, у нас все добре. У нас все добре, ми притираємось. І дуже мало часу на це все. Так що у нас один день все. Перед цим ми їздили на море, да, дійсно, ми час дуже добре провели. І дивно було, що у всіх був дивний настрій. Ми попали під дощ, ми ще під тим дощем тікали, намокли, але дійсно було дуже добре. Сьогоднішніх півдня нам, ну, в копілку, напевно, тому що водій вже готовий, вже п'є каву, щоб кудись їхати. Але вже 2 години дня. 2 години дня ми зранку не організувалися, але на все воля Божа і все як має бути. Чекаю, зараз грузимося і таки поїдемо на каскади, тому що 2 неділі швидко пролетять, і вона так само й вдома могла просидіти, і я так само можу вдома просидіти. Але їдемо. Дивіться, ділюся по-чесному, тому що це теж такі ситуації, що ми далеко один від одного, і зараз багато хто є далекий один від одного. Чому італійці, коли приїздять рідні, вони винаймають будинок поруч або йдуть в готель. І у мене, коли вони перший раз їхали, чоловік казав, угу, він боявся, він дуже боявся, в тому плані боявся, що сваритися хтось буде. Тому що коли от у мене в свекрухи, в неї от старша дочка живе в Мілані, хата велика. Ці дочка і там внуки, вони вже великі, вони вже знають, як себе організувати, як головне там їсти їм зварити і все. І навіть постирають, стірку вивісять, все самі.
Але це мою свекруху це напрягає. Чоловік каже, через тиждень, каже, рідні, рідні, через тиждень вже, каже, німці, дурдом і все остальне. Ну, це, звичайно, на люди це ніхто не показує. Ми не німці, у нас все добре, в мене по часнику. Тому що це теж якийсь досвід. Це теж досвід, і дуже часто після таких зустрічей вже ніхто ні до кого не їде, вже далі живуть своїм життям всі і так далі, і так далі. Звичайно, в Україну я буду приїздити. І мені хочеться приїздити. Я як приїжджаю, ну, я приїжджаю, я як додому, то сама все для себе роблю. А тут у нас Єгипет, все включено, але все добре. Ми наїлись спагетті з морепродуктами, ми наїлися, як буде подчерьовина по-українськи, пластами в Італії смажать. Що в нас там були овочі були, дівчат грінки були. І дивіться, чекаю, чекаю. Ми вже багажники погрузили, може, дівчат в басейн завеземо. Будемо дивитися. Чекаю. Ось, <laughs> йдуть мої туристи. Так, будинок закрили, ні?
Да.
Все, можемо грузитися.